Просто з переведенням на електроенергію, що було озвучено керівником уряду, оскільки газ – це все-таки найбільш зручний енергоносій. І треба визнати, що найбільш доступний і найдешевший. Якщо рахувати, скільки витрачається на, наприклад, двохкімнатну квартиру газу і електроенергії, якщо перевести просто на електроопалення, то ця сума буде в рази більша від газового опалення. Навіть при тому, що тариф, який озвучений, він, скажімо, є низький і нижче загальнодержавного показника, це 30 копійок в нічний час, 30 копійок за кіловат.